Непромовлені слова губляться всередині, ховаються цятками за нейронів хитросплетеннями. Нездійснені плани розчиняються течією часу, серце стукає у твої двері раз за разом, застигають холодними плямами обійми, яких не було, огортають твоє нутро міцно, забирають тепло, забирають твоє тепло. Знову дивишся на дерева, а вони такі далекі. Не ходи туди, там чатує тривога, там чекає тебе небезпека. Дороги пронизують мікрорайони, все місто немов намисто, нанизане густо, рівно настільки, аби звідусіль тебе тисло. Утікаєш по міста артеріях, тож повертайся по венах, я постійно удома, постійно чекаю, повертайся швидше до мене. Щодня торкайся чутливих місць, як тільки приходиш із двору. Я дарую тобі повітря, ти даруєш свою покору. І допоки по нервах будинків енергія буде стабільно приходити, мрій щомиті про місце удома, у обіймах мого подиху. Утікаєш по міста артеріях, тож повертайся по венах. Я постійно удома, постійно чекаю. Повертайся швидше до мене. Я твій кондиціонер. Увімкни мене, увімкни мене. Коли пропадає опалення, це ще не значить, що все погано. Три гарячих оголених штучки чекають мене на дивані. Чекають мене насолоду віддати, палку невимовну хіть. До ранку холонути будуть, аж доки світанок не забринить. Я люблю їх, вони люблять мене, і любов ця, попри все, ніколи не мине, незважаючи на все, всім негодам на зло, вони тільки мені віддають тепло. Укрив сімома ковдрами їх, за цей час вже геть зачекалися. Тепло, тепло крізь товщу сховку мого гріє звідусіль, пещу їх пальцями, манять до себе уяву мою, пришвидшують рух крові. Три гарячих оголених штучки, дві по півтора, одна дволітрова.